Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі у сьогоднішньому випуску про таке. Непосильна комуналка. В обласному центрі мітингували проти нових тарифів на газ та світло. Закинуте будівництво. У недобудованому торговому центрі у середмісті Ужгорода поселилися щури та безхатьки. Мешканці сусідніх будинків просять владу хоча б поставити паркан, аби туди не ходили діти. Новації на дорогах. Даївці планують змінити правила на деяких автошляхах обласного центру. Нові тарифи вбивають. З цим та іншими гаслами прийшли під стіни Закарпатської облдержадміністрації кілька десятків громадян, переважно пенсіонери. Кажуть, платити за комуналку за новими тарифами просто не можуть. Усі підписались під петицію, активісти вимагають її розгляду на громадських слуханнях у органах місцевої влади. Також підписувались під зверненням до народних депутатів України, в якому вимагають вплинути на тарифи, бо ж люди елементарно не в змозі сплачувати за комуналку в повному обсязі.
І я більшу половину пенсії плачу за всі ті послуги. І мені на прожиття лишається десь п'ятсот-чотириста гривень. Все.
Было три шестьдесят, а сейчас семь. Так куда это годится? Мы ж не в состоянии, мы ж пенсию получаем. Хоть у меня и повышена, участник войны. Зараз ж такі сумасшедші ціни, що страшно виходить на базар.
Це затягування зашморгів, бо за оцю пенсію, цю зарплату жебрачу, що не можна прожити.
Той, хто отримує великі зарплати, платитиме менші податки. Верховна Рада знизила ставку оподаткування високих заробітних плат. Нині із зарплат, розмір яких становить від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень, вираховують двадцять відсотків податку. Новий закон знизив цю ставку до п'ятнадцяти. Також обов'язковий платіж до системи державного соціального страхування нараховуватиметься не з прожиткового мінімуму для працездатних осіб на момент нарахування збору, а з мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня. Це тисяча двісті вісімнадцять гривень. Варто нагадати, що віднедавна українські нардепи підвищили собі зарплати, тож також входять до категорії тих, хто платитиме менші податки. Плануєте оформити шенгенську візу в червні? Не зволікайте з документами. За кілька днів до двадцять третього червня деякі консульства країн-членів шенгенського простору можуть бути зачинені або обмежити збір документів від заявників. У зв'язку з проведенням робіт по встановленню нової системи. Про це повідомляють представники Є С та радять тим, хто планує подорож на кінець червня, початок липня, подати документи на кілька тижнів раніше. Нагадаємо, з червня для українців діятимуть нові правила оформлення Шенгену. Потрібно буде здавати електронне фото та відбитки пальців.
Небезпечне сусідство. Мешканці вулиці Сріблястої в Ужгороді втомилися від життя поруч із закинутою недобудовою. Цегляну коробку тут звели більше п'яти років тому. Далі справа не пішла. Зараз у тому, що колись планувалося як торгово-офісний центр, живуть пацюки, безхатьки та навіть змії. Жителі сусідніх будинків звернулися до наших журналістів із проханням допомогти. Більше Ірина Крупко.
Будували, будували та не добудували. Цегляна коробка, яка мала стати торгово-офісним центром, нині є притулком для безхатьків та нічним жахом для мешканців сусідніх будинків. Жителі вулиці Сріблястої в Ужгороді уже не знають, де шукати порятунку від небезпечного архітектурного сусіда.
За столько лет дах уже сгнил, там разморозились конструкции, там не исключено, что может где-то что-то свалиться на голову. Третий момент – это то, что э, здесь уже не первый год э, лёжка бомжей в теплый период времени.
І не тільки безхатьки. Сусіди кажуть, постійно бачать тут і щурів, і плазунів.
Смітник, кри- криси ввечері бігають тут, тут пройти ввечері неможливо, та ще і бомжі збираються. Ось як буде літо, тут буде куча бомжів. Немає. У нас не освітлення немає в нашому будинку.
І якщо дорослі будівлю з пересторогою обходять, діти бачать в ній майданчик для ігор. Залізти сюди не проблема навіть для найменших. Колись від забудови смітника рятував паркан, але огорожа була сітчаною і прослужила не більше року. Зараз її рештки просто валяються поряд, а в будівлю веде протоптана стежина, якою діти сюди і йдуть.
Запретний плод завжди сладок. Їх сюди тягне. Один був випадок, коли хлопчик впав, порізав руку на стекло. Слава Богу, що це були не вени. І обійшлося просто. Моя дитина теж порізала ножку. І скільки ти не кажи, що туди не можна йти, все одно їх туди тягне.
А взимку тут навіть дорослим страшно проходити, адже рано вечоріє і будівля, поруч з якою немає вуличного освітлення, стає ще більш небезпечною.
Ну, йдеш навіть якщо в п'ятій-шостій годині, то ну, дуже страшно. Ти не знаєш, що там на тебе вискочить, чи щур якийсь, чи собака.
Чому взагалі тут свого часу дозволили звести будівлю, задаються питанням мешканці, бо будівництво не відповідає елементарним інженерним нормам.
На яких підставах, хто давав дозвола, з ким погоджували, ми не знаємо. Невідомо, але паспорт будівництва є. Рядом <clears throat> Г Р П, газорозподільна станція, в зоні якої там близько п'ятдесят метрів заборонено взагалі якась будівля, не тільки стаціонарна, а навіть тимчасова будівля.
Теоретично на забудовника можна вплинути, кажуть юристи. Та примусити його хоча б звести паркан не в компетенції сусідів. Треба звертатися із скаргою до влади.
Це адміністративна відповідальність і відносно невеликий штраф. В Кодексі про адміністративні правопорушення, зокрема у статті сто п'ятдесят другій, зазначено, що для фізичних осіб це штраф у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Зараз мешканці просять хоча б встановити паркан. Зробити це самостійно влетить у копійку, адже метр найдешевшого сітчаного обгородження вартує майже шістдесят гривень.
Наші журналісти повідомили про проблему Ужгородську муніципальну поліцію. Чи допоможуть міські служби місцевим мешканцям, покажемо в наступних випусках. Зміни організації руху в Ужгороді анонсує Державтоінспекція. Зокрема, на площі Дружби народів протягом місяця будуть змінені пріоритети. Поки що головна дорога з вулиці Довженка. Невдовзі основним стане відрізок із транспортного мосту у напрямку вулиці Митної. Затверджені зміни організації руху, а також облаштування кільцевих розв'язок ще у кількох частинах міста.
І так само на вивченні є питання ведення кругових рухів в місті Ужгороді. Це на перехресті вулиці Капушанської, Легоцького Бабіка. Розглядається питання щодо кругового руху на перехресті Мінайська-Можайського. І розглядається питання щодо організації дорожнього руху на перехресті Капушанська-Новака.
В обласному центрі гули сирени. На Поштовій площі сигнал вмикали кілька разів, тестували нову систему оповіщення. Аби перехожі не лякалися, про захід повідомили завчасно. В Ужгороді працюють над створенням системи раннього оповіщення населення у випадках надзвичайних ситуацій, викликаних паводками, пожежами та іншими природними катаклізмами. Ми запитали у мешканців та гостей міста, чи знають вони, що робити, якщо почують сигнал тривоги. Відповіді у нашій рубриці «Громадська думка».
Не звернула увагу спочатку, а потім просто почула, як люди це обговорювали. Ми проходили повз, і що це якась тривога, я випадково почула, а так я навіть не звернула увагу, якщо чесно.
Скорее всего, эти сирены срабатывают тогда, когда их тестируют, работают они вообще или не работают.
По-перше, потрібно включити, напевно, телевізор, дізнатися, що, що діється, або включити інтернет, подивитися на новини.
Мені треба не панікувати і спокійно йти за кожним, ну, за людиною по порядку, нікого не перебігувати.
Якщо ти зустрінеш на вулиці міліціонера або когось, ти маєш можливість спитатися, уточнити, що відбувається і що робити.
Ну, то десь сховатися треба, в підвал якийсь, е, який найближчий, якщо є біля будинку.
В бомбосховище сховатися. Ой, знаю, що є в дев'ятнадцятій школі і все. Напевно, в УЖНУ є, можливо, ну не знаю точно.
Звернутися до сусідів, повідомити про це сусідів, якщо вони не чули, і збиратися там, де там, де було сказано по радіо повідомлено, в тому місці, де було сказано зібратися, і слухати далі вказівок.
Ботанічна набережна – єдина на весь Ужгород погоджена владою зона відпочинку біля річки. Крім облаштування душової кабіни і вбиральні, анонсують створення волейбольного майданчика. Нагадаємо, минулого року виконкомом було визначено два місця. Крім частини набережної біля дитячої вузькоколійки, здійснювали виключно покоси на відрізку Київської набережної. Щоправда, літо на носі, а термінів облаштування так званого міського пляжу досі нема.
Визначено, що в місті можна організувати відпочинок населення в межах ботанічної набережної тисячу квадратних метрів. Пропонується забезпечити утримання вбиральної силами комунального підприємства «Водоканал» в межах визначення місця. Департаменту міського господарства забезпечити обстеження дна.
Про те, які загрози можуть нести водойми для купання та чи безпечно закарпатцям буде плавати влітку, поговоримо із начальником санітарно-гігієнічного відділу Головного управління санепідемслужби в Закарпатській області Володимиром Орлом. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть про результати досліджень, де в місті та в області можна безпечно купатися.
Вздовж річки Уж в районі філармонії, ботанічного саду. Там завжди кожного року планувалося, але не кожного року воно, як кажуть, виконувалися роботи і, як кажуть, узаконено було місце для купання. В принципі, я так скажу, <clears throat> слава Богу, у нас в межах області всі водойми не є потенційно небезпечними в плані якогось хімічного забруднення. Ну, ви розумієте, що сьогодні як такої промисловості немає. Може бути забруднення мікробіологічне, але за результатами лабораторного контролю, які проводилися спеціалістами в попередні роки, ну, з періодичністю в літній сезон це подекадно відбиралися взірці на хімічні показники і на мікробіологічні. За хімічними показниками жодного разу не було так, аби були виявлені якісь місць якихось хімічних речовин.
Чи можуть загрожувати водні процедури, які найбільше бактерії і віруси знаходяться у наших річках та озерах?
У нас ці річки дуже, я кажу, бистроплинні, вода проточна і як такого забруднення немає. З урахуванням цього, що я кажу, якщо зона розташування знаходиться вище до, до населеного пункту, ніякої загрози немає. І це я кажу з впевненістю, бо і в попередні роки жодного випадку будь-яких захворювань інфекційних, пов'язаних безпосередньо з відпочинком у цих зонах, не було. Якщо порівняти, наприклад, річку Уж, де течія досить така плинна, то не можна порівняти з інтенсивністю забруднення в таких водоймищах, як, ну, серед ужгородців, це кажуть, озеро штучне в районі бувшого кирпичного заводу цегельного на вулиці Минайській.
А як щодо Ужгородського кар'єру влітку, там постійно людно, хоча офіційно не можна там купатися. І ви колись досліджували воду з цієї водойми?
Вирішення питання, як кажуть, відпочивати, купатись в цьому кар'єрі чи ні, це вже, кажуть, відповідальність кожного.
Офіційно на, і в попередні роки жодного разу, я знаю, що і попереджуючі знаки були, служба ем ен ес за рішенням міськвиконкому, цей об'єкт не визначався як зона відпочинку, маю на увазі для купання. Чому? Тому що відповідно до чинного санітарного законодавства, то кладовище, яке знаходиться якраз це водне зеркало попадає в санітарну захисну зону. От. І були такі питання, що от, а чому не погоджуєте? Ну, як державний службовець, як можна йти на порушення, коли є чітко нормативом визначена межа санітарної захисної зони, тобто водоймище попадає, тобто мови навіть не може бути про <clears throat> розташування на Радомському кар'єрі якогось там пляжу зони відпочинку. Жодного разу от в минулому році, тому що ще дослідження проводиться не тільки тих водоймах, де, як кажуть, які використовуються для купання офіційно, але ще й проводиться такий лабораторний контроль на наявність холерних вібріонів, то хочу сказати, що патогенної флори в цих водоймищах не було виявлено. Але за інтенсивністю мікро, мікробного забруднення е, значно сильніше відрізнялося, тобто більш забруднене було по результатам лабораторного контролю мікробіологічним, значить, це в районі Минайського.
Чи є якісь зовнішні ознаки забруднення водойм? Як їх помітити і взагалі чи можна убезпечити себе від інфекційних захворювань, купаючись у відкритих озерах?
На око хімічні чи мікробіологічне забруднення, я думаю, що ніхто не здатний виявити. Єдине, що ну, якісь там, як кажуть, ці речовини, що мають до, відношення, наприклад, до мастильно-паливних матеріалів, це ми можемо побачити цю ж пленку, ну, масну таку, або якісь інші грубі речовини, а до такого, як кажуть, визначення щодо наявності, відсутності патогенної, умовно патогенної, це тільки можна оцінити за результатом мікробіологічного дослідження і вміст хімічних речовин за результатом санітарно-гігієнічних досліджень складу води.
Я вам дякую, що ви завітали до нас в студію. На все добре.
Прошу, до побачення.
Залишайтесь з нами, попереду короткий огляд інших актуальних новин і ще багато корисної інформації. На зарплати лікарям не вистачає грошей. Найбільша нестача на Воловеччині – понад чотири з половиною мільйони гривень. Великоберезнянщині – майже два з половиною мільйони, а також майже по два мільйони на Рахівщині, Перечищині та Хустщині. Найгірша ситуація на Воловеччині, де обсяг медичної субвенції забезпечує виплати зарплат лише на вісімдесят відсотків. Загалом на зарплати медикам до кінця року не вистачає сімнадцять мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Виникли труднощі також з фінансуванням відділової залізничної лікарні в Ужгороді, яку цього року передано з держбюджету на утримання обласному центру. Цей заклад обслуговує п'ятнадцять тисяч осіб. На його утримання місту не вистачає майже п'яти мільйонів. Обласні чиновники просять грошей у Мінфіну та Міністерства охорони здоров'я.
АВА знову хоче підняти тарифи на вивезення сміття. Проект рішення Ужгородського міськвиконкому про тарифи на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів опублікований на сайті міської ради для збору зауважень і пропозицій. Тариф за вивезення відходів пропонується встановити на рівні одинадцять гривень п'ятдесят сім копійок на людину в будинках комунального сектору і дванадцять гривень дванадцять копійок для приватного. Для бюджетних установ пропонується встановити тариф шістдесят дев'ять тридцять два за кожен вивезений кубометр сміття. Тобто, якщо рішення затвердять, уже з першого липня платитимемо більше на десять-п'ятнадцять відсотків. Ужгородські служби таксі зобов'яжуть встановити касові апарати. Диспетчери повинні будуть завести ер ер о та на них реєструвати готівку, яку приноситимуть таксисти. Це один із перших етапів. В ідеалі міні-апарати мали б стояти в кожній машині таксі. Про це повідомили у податковій. Такі новації вводять через зміни у законах, які почнуть діяти вже з двадцять п'ятого червня. Касові апарати вартують приблизно сім тисяч гривень. Окрім того, вони потребують сервісного обслуговування та уміння використання. Також ер ер о потребуватимуть і ті підприємці, які займаються транспортом та належать до так званої третьої групи. Зараз в Ужгороді є двадцять вісім таких перевізників. Укрзалізниця скасувала на Закарпатті два приміські рейси. З дев'ятнадцятого травня припинив курсувати потяг Королево-Батьово. Під скасування також потрапив ще один рейс Бачево-Солотвино. Для пасажирів на вокзалі розміщено оголошення, де зазначається, що рейси скасовано з технічних причин та через нестачу палива. Окрім того, через проведення ремонту колії потяг Київ-Рахів-Київ, який відправлятиметься із Києва вісімнадцятого, двадцять першого та двадцять п'ятого травня, курсуватиме до станції Ворохта і зворотно. На Закарпатті оголошено штормове попередження зі зливами, градом і шквалистим вітром. Про це повідомляють в Закарпатському центрі з гідрометеорології. Вранці та вдень двадцятого травня по області очікуються грози, місцями зливи, град та шквалисте посилення вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря у всіх районах області у найближчі дні буде високою – двадцять два - двадцять п'ять градусів. Випуск деталей триває. Маємо для вас ще чимало цікавого, зокрема про таке. Через недбальство столичних чиновників до Закарпаття не надіслали штучні суглоби. Частину потреб змушені перекривати обласним коштом. Зібратися на випускний. Наші журналісти пішли купувати святкове вбрання разом з одинадцятикласниками. Три гри, три перемоги. Гандбольний клуб «Карпати» на фінішній прямій до фіналу жіночої суперліги. Штучні суглоби не дійшли до Закарпаття через зірвані торги. Минулого року торги на закупівлю штучних суглобів на рівні Міністерства охорони здоров'я так і не відбулися. В області хворих, які страждають на важкі патології суглобів та потребують заміни суглобів на імплантанти, знаходиться близько сорока.
Найбільша проблема, кажуть травматологи, це відсутність необхідного медичного обладнання. Перші операції з імплантації штучних суглобів провели лише минулого тижня. До кінця травня вісімнадцять закарпатців отримують безкоштовні штучні суглоби загальною вартістю три мільйони гривень.
Нам треба пластини, гвинти і, і е, стержні і тому подібне. Держава не закуп, не закуповує це повністю, пацієнтам приходиться платити за це, за це самим. Ці ціни, ціни високі.
Один ендопротез коштує в межах тридцяти тисяч гривнів. Таких ендопротезів ми закуповуємо в році до двадцяти.
Важливий день. Закарпатські одинадцятикласники готуються до випускних вечорів. Їх святкуватимуть вже наприкінці травня. Скільки коштує зібратись разом з випускниками, рахувала наша Олександра Туранова.
З одинадцятикласниками Ангеліною і Семіром йдемо збиратися на випускний. Найдорожчий пункт – сукня для дівчини. Випускниця довго і ретельно підбирає наряд і зупиняється на досить дорогому, але витонченому, вартістю в п'ять тисяч гривень. Хороші туфлі теж не з дешевих – дві тисячі.
У нас платічки, наприклад, виходять там по від двох з половиною тисячі там до вісім тисяч. Залежить від якої фірми і залежить вже, чи то Італія йде, чи то турецький товар йде. Туфельки теж можуть бути від двох тисяч, там чотири до п'яти тисяч.
Підбираємо біжутерію і клатч. Це ще додаткові сімсот гривень. Перші підрахунки вже тягнуть на вісім тисяч. Дорого, тому пробуємо зекономити, пошивши сукню в ательє. Обравши ескіз, йдемо до кравчині. Знімаємо мірки, консультуємо щодо тканини і прицінюємось.
Може зайняти сукня десь від двох до трьох неділь. От, наприклад, на рахунок ціни це може бути приблизно десь тисячі, пів, півтори тисячі за роботу. Ми поміряли дівчинку, їй би треба десь приблизно шість метрів на таку сукню. На рахунок тканини має бути щось, як, наприклад, як шовк, як атлас на основі шовку.
Тепер йдемо за тканиною. Визначаємось з кольором, нині у моді ніжні пастельні тони і яскраво-білий. На сукню треба аж шість метрів атласу, це шістсот гривень. Тобто зшита на замовлення сукня проста, елегантна і без коштовної фурнітури обійдеться приблизно у дві тисячі.
Я вже обрала для себе сукню, і я вважаю, що краще буде її е, замовити у швеї, бо це виходить трошки дешево, і вона підбере все під мене, все на мене сяде. І на одяг я розраховую витратити близько п'яти тисяч гривень, буду намагатись на чомусь зекономити. Як мінімум, я ще планую зробити макіяж, зачіску, манікюр.
Вечірня укладка коштуватиме від ста до трьохсот гривень, залежно від витраченого майстром часу і допоміжних матеріалів. Манікюр обійдеться ще у півтори сотні, вечірній макіяж у двісті п'ятдесят гривень. Усе разом шість сотень.
Цього року більшість дівчат просить трошки зібрані. Але зібрані не зверху, як оце ми привикли, а збирають тепер знизу. Макіяж просить природній.
Мода змінилася. Більшість дівчат хоче, щоб це було ну, так ніжно, трошки незамітно, але щоб було гарно.
З хлопцем трохи простіше, проте не набагато дешевше. Брючний костюм від двох до трьох тисяч гривень. Ми приміряємо середньої вартості. Біла класична сорочка вартує не менше п'яти сотень. Плюс краватка та пасок ще стільки ж.
Ну, я почти вибрав собі костюм на випускний, я ж точно не уверений. Ну, вроді би, цей непоганий. В общій стоїмості він вийшов мені там, ну, в районі почти чотирьох тисяч. На туфлях, думаю, зекономлю, бо вдома маю. Ну, такі нормальні, що підійшли якраз до костюма.
До цього додаємо обов'язкові витрати, пов'язані зі святкуванням випускного.
Традиційно, наприклад, в нашій школі це завжди йде випускне шоу. Це йде все безкоштовно. Знаю на сьогоднішній день, що дітям виходить приблизно в межах триста-чотириста гривнів це фотоальбоми. Випускний вечір – це традиційно в ресторані в межах йде від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень. Все залежить від того на людину, яке меню у дітей.
Підсумуємо, підготуватися до випускного дорожче традиційно дівчатам – від п'яти до восьми тисяч гривень за стандартний набір – сукню, туфлі, зачіску, манікюр та макіяж. Для хлопців майже вдвічі дешевше. А результати старанної підготовки побачимо вже за тиждень. Більшість випускних вечорів відбудеться наприкінці травня.
Столичний театр «Чорний квадрат» виступив в Ужгороді з імпровізованим спектаклем «Попередні ласки». Тема цієї постановки – стосунки між людьми. Вистава побудована на буденних подіях та цікава імпровізаціями. Актори перед виставою обмінювалися фразами, які потім просто на сцені вміщували у діалоги. Таку ідею придумала чотири роки тому акторка трупи Наталія Морозюк. Дівчина хотіла на прикладі героїв відповісти на багато запитань, які турбують глядачів. Наприклад, чи варто йти в гості до чоловіка при першому знайомстві, у якій ситуації випадкове знайомство дуже сильно нагадує любов з першого погляду, та чи готові ми кардинально змінювати життя заради примарної можливості бути коханими.
Мы придумали, а пусть это будет коктебель, пусть это будет джаз-фестиваль, пусть ты будешь сумасшедшая, а я обычный. И, и мы оба сбежали из своих жизней на вот эту неделю. А потом поняли, что ты никуда не сбежишь от себя в первую очередь.
У мене було багато е, таких е, моментів, як з батьком, як мама, батько, з рідними, з сусідами. Я багато цього надивився, і мені дуже легко показати якусь, е, якусь, якісь відносини між людьми.
Знову перемога. Чемпіонки України Ужгородські Карпати в третьому матчі останнього з'їзного туру здобули чергову перемогу. Цього разу під чемпіонський каток потрапив Миколаївський «Реал», одна з чотирьох кращих команд Суперліги. Гандболістки з півдня України лише на початку гри чинили гідний опір команді Бориса Петровського. Та протистояти карпатівкам довго не змогли. За грою спостерігав наш Денис Фазикаш.
Не страшний Реал Карпатам. На третій день з'їзного туру в юності чемпіонкам протистояла четверта команда Суперліги – клуб із Миколаєва. Проте Карпати вдома не програють. Дівчата здобули третю перемогу поспіль, продемонструвавши ефектну гру. Те, що миколаївський Реал – суперник непростий, стало ясно зі стартових хвилин першого тайму. Гандболістки з півдня агресивно розпочали матч і вели в рахунку п'ять хвилин. Оговтавшись від стартової невдачі, карпатівки прийшли до себе та почали займатися улюбленою справою – швидким виходом із оборони та яскравими комбінаціями. Саме завдяки цьому повернули перевагу.
Нашій швидкості, на швидкості передач м'ячів. Також допомогли нам дуже наші воротарі Яблонська та Воронько. Не забивали деякі штанги. Не все получалося, а потім ми вже розбігалися і все почало получатися.
Переможний темп команда тримала аж до фінального свистка. Карпати відмінно відіграли в захисті, гарно себе проявила Ірина Яблонська. Ефектно зіграли в атаці. У підсумку тридцять два п'ятнадцять і чергові два очки на рахунку клубу.
Дівчата, в принципі, зіграли свою гру, і ми нав'язали свій стиль і, в принципі, розложили все на свої місця. Насторожені і мобілізовані. В принципі, нас, нам важко грати, тому що нас мало, але дівчата проявили характер.
В з'їзному турі, який проходить в Ужгороді, Карпати поки йдуть без поразок і залишаються на другому місці. Проте головна гра попереду.
Це основна тренування перед ігрою з Херсоном. Все буде залежати від ігри з Херсоном. Хто переможе, той срібний в чемпіонаті України. Тут багато залежить від психологічного фактору, як команда готова.
У четвер, двадцять першого травня, гра з київським «Спартаком». А вже цієї п'ятниці найважливіший для наших дівчат поєдинок сезону з херсонською «Дніпрянкою». Матч відбудеться в Карпати-арені о вісімнадцятій тридцять. Приходьте вболівати.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Нагадую, наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. Бережіть себе й до завтра.